Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні я до вас із рецептом дуже смачного кокосового пляцка. Для любителів випічки із кокосом це саме те, що потрібно. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити оновлень. У чисту суху ємкість відділяємо білки від жовтків, додаємо щіпку солі та міксером взбиваємо. Поступово вводимо цукрову пудру та взбиваємо до стійкої піни. До взбитих білків додаємо сухий мак та акуратно лопаточкою перемішуємо. Теж додаємо кокосову стружку та знову акуратно все перемішуємо. Переставляємо у форму для випікання, застелену пергаментом. Акуратно все розрівнюємо та випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів 30-40 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Приготуємо бісквітний корж. У чисту суху ємкість розбиваємо яйця, додаємо щіпку солі та знову міксером гарно взбиваємо. Поступово вводимо кукурудзяний крохмаль. Додаємо ванільний цукор та цукор та взбиваємо до пишної стійкості. До борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Поступово просіюємо борошно із розпушувачем у збиту яєчну масу та акуратно лопаточкою ось такими круговими рухами знизу вверх перемішуємо. Ось таке легке тісто для бісквіту має вийти.
Переставляємо тісто у форму для випікання, застелену пергаментом. Форми нічим не змащуємо, при випіканні тісто буде чіплятися за краї і не опадати. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів, верх-низ без конвекції 30-35 хвилин. Приготуємо желе. До кипяченої води додаємо желе та перемішуємо. Води беремо менше, ніж вказано на упаковці. Та відставляємо у прохолодне місце до повного охолодження. Приготуємо заварний крем. В окрему ємкість додаємо жовтки, молоко, ванільний цукор, цукор, кукурудзяний крохмаль та борошно. Та міксером все гарно перемішуємо. Переставляємо на невеликий огонь, постійно перемішуючи, варимо до загустіння. Маємо з огню, переливаємо у окрему ємкість, щоб маса швидше охолонула, накриваємо харчовою плівкою до контакту та залишаємо до повного охолодження. Масло кімнатної температури взбиваємо, додаючи по ложці заварний крем. Ось такої консистенції має вийти заварний крем. Збираємо пляцок, беремо маково-кокосовий корж та додаємо половину заварного крему. Поверх крему акуратно ставимо бісквітний корж та тоненько змащуємо його будь-яким варенням. У мене це вишневе варення. Зверху викладаємо охолоджене желе.
Верх та краї пляцка змащуємо кремом, що залишився. Прикрашаємо кокосовою стружкою та розтопленим на паровій бані шоколадом. Пляцок ставимо в холодильник щонайменше на 6 годин. Ось так пляцок виглядає в розрізі. Виходить ніжний, м'який, ароматний та чудово нарізається. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.